Всім привіт! Сьогодні знову відео по Бейблейду. І наступне відео сьогодні, в ближайші пару днів Майнкрафта не буде. Так. Що це взагалі за баг за нубів на мене? Так. Давайте першу катку вже граємо. Давайте на Думсайзері. А ні, давайте спочатку на деяких бойову дорожку заберемо, а то не на всіх, а то в мене 123 бейблейда. Так, ну по-любому забираємо на Думсайзері. Опа. Отак, отак, отак. Окей. Назад на бойову дорожку. Такого думсайзера не надо. Такого думсайзера, ну, по приколу заберемо. Ага, значить так. Дальше. Ще заберемо на Луйнурі. Ну ладно, пішліть в катку, тільки желізку може перекрасити в золотий. О. А почекай, стоп, стоп, стоп. А, ні, ну так він стане більш виносливий і защитний, але менее атакуючий. Ну, будемо з оригінальною зборкою грати. Случайний суперник. Так. Кого мені такого даду? Ну, дайте когось жорсткого. А, суперник покинув матч. Так, пішліть в катку. Давайте за Міраж Луйнора. О, на бойову дорожку. Чого це він не на бойовій дорожці? А, ні, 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 перед цим ми ще заберемо Абушфафніра. Де він? Ондо. Абушфафніра треба забрати. Бо мені дуже інтересно, що буде, коли чи що, може, п'ятий уровень це не максимальний. Так. Міраж Луйнор. Опа. Случайний суперник.
І так, кого такого дадуть нам? Та ну, новичка якогось дали. Я ж його одним щотом. Так, так, так. О, файна арена. Так, давай. Надо його атакувати раніше, чим. Його надо атакувати раніше, чим він мене зможе атакувати. То саме вигодніше. Зараз буде отак код запустити. Давайте 3, 2, 1, вперед. 3, 2, 1. Вперед. Уяу. Оп. Ні, не надо, не надо. Блін, а не получилось зірвати, не встиг. Так. Ось сюди. Ну, пуньк, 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 пуньк. Уперед! Зараз відео десь цей тиждень будуть активніше виходити. Так що готуйтеся до відео нових. Ну, може, завтра, скоріше всього, буде відео ж. Ні, ну завтра буду записувати, а коли вийде, не знаю. Ту, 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 ту. О, давай, єс, встиг. Так. Опа, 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 опа. Та ну блін, якось дуже легко. Оп, оп, оп. Давайте, давайте. А поняли? Оця штука вказується. Це не код, щоб додати. А от який код? Стоп. А я, кажись, поняв, що за код. А, поняли? Код це типа циферки в нікі. Ну, до мене 1, 3, 9, 13. Поняли? Це типа, дивіться. Заходите, значить, в ігру. Друзі. Добавити друга. Код. Тут вибираємо Hostile Soul. Hostile. І тут Soul вибираємо.
Так, щоб не пропустити його. Hostile Soul. І тут, а який в мене вже там цей код? Ну, коротше, і вводите циферки з мого ніку 1, 3, 9, 13. Ну, давайте, я знаю, я в коментарях там напишу свій нік. Добавляйтесь, кому не лень. І так, цього разу за Думсайзера підемо, напевно. Опа. Не сподіваюсь, ми виграємо. Ні, цей Думсайзер то дуже сильний. Але поняли, він в мене першого рівня. Ух. Так. Давайте. Ну, давайте вже когось. О, наконец-то мені, до речі, нравится дух Думсайзера. Він такий тіньовий. Як то смерть якась. Сподіваюсь, ми виграємо. Напишіть в коментарях, як думаєте, хто виграє. Я чи він? Ставте лайки, підписуйтесь. Я так хочу вже до жовтня набрати це 50 підписників. І, о, блін. Блін. А ні, ще є шанс. Спідшторм, спідшторм. Нет, нет. Нічия. Фух. Викрутився нічийою. Так. Туда, туда. О, ні разу не промахнувся. Ну, типа, вже два рази останніх промахнувся, але тоді я вже на максимум зарядив. Так, готуюсь до двойного удара. Двойний удар. Ульта. І добиваючий. Блін, трошечки не хватило, щоб зірвати. Disconnected. Понятно все. Ну, ладно, давайте зіграємо на.
Хочу зіграти на. То, до речі, пишіть в коментарях, кого мені просканірувати, і того я вкачаю на третій рівень. І це все буде в определеному відео. Тільки кажіть тих, кого в мене нема.